Якщо ти, якщо я когось не покличу виконувати волю Божу, скажіть, то чи не засмутиш ти, чи я не засмучу самого Бога, Отця? Чи не засмучу я Ісуса Христа? Чи не угашу я Духа Святого? Бо всі думають, а угасити Духа Святого – це нікого не зціляти, бісів не виганяти. Ні, це не говорити в першу чергу, не говорити і не проповідувати Євангелію Царства. І коли ти це знаєш, ти починаєш виконувати волю Божу, бо воля Божа з цього і починається. Це ріки живої води, це благословіння. Ви хоч розумієте, що таке благословіння, питає в людей? Люди кажуть, розумію, от ми благословляли наших дітей на весіллю, ми благословляли дитину, бо її охрестили. Без віри, але охрестили. Ми благословляли. Ми благословляли дорогу, ми благословляємо воїнів, ми благословляємо. Ну, що тільки не благословляють люди. А справді, ви маєте це благословіння в собі? Ось питання в чому. Мені часто кажуть, хай Бог тебе благословить. Я розумію, що вони говорять. Але вони говорять не до мене, а вони говорять Богу, дають завдання, Бог благослови його. А як він може благословити того, хто невірний йому? Але я хочу сьогодні говорити про благословіння, яке ви маєте. Чуєте, ви маєте благословіння в собі. І ви це благословіння маєте що? Нести людям.